Тракторець 1025 з балочним мостом. Напрацювання 3300 мотогодин. Трактор 2013 року. Був в одного власника. Є підігрів тосолу від 220 в розетку. Бачите, на паливній ще ніхто навіть не спускав повітря, не розкручував паливної. Весь в рідній фарбі. Весь сухенький. Ми ним горали, десь вигорали десь гектарів 20-30. Спереді його ще рідна стоїть резина, ззаді ми вже підкинули капоти нові. Так, капот, крило все рівненьке, дверочка рівненька. Салончик гарний, акуратний, чистенький. Заводиться гарно. В тракторі мінялось тільки сцеплення. Бачите, ні, не димку. Нічого. Коробка синхронна. Ось тут включається передній міст. Ззаді гідравліка вже сюди на розподільник вивели. Є вже примусове. Салончик досить чистенький, не зачуханий.
Тут вивели датчик на температуру. Тягу має гарну. Мотор D245.5, 105 коней. Залитий антифріз. Ззаді навіска потужна на два циліндра. Бак іде суцільний, пластиковий. 2012 рік. Хто розуміється, по трактору видно, що то його рідні мотогодини. Мотор турбінований. Ціна цього трактора 20 тисяч. Можлива доставка, можливий обмін. Кого цікавить, телефонуйте.